Ну, це якість, якість штоку, штанги повітряної пружини оцієї вилки китайської Factory Bucklos тридцять два. Закос типу під фоксу. От. Ще тут розкрутився, ця гаєчка розкрутилась, і в демпфері в цьому пропав відскок. Він просто став дуже швидкий. І все. Ось така от вилочка. Це всередині запчастини такі, що вона зібрана, складається. Дуже примітивно зроблена. А шток, звісно, оцей штанга шток, я подивився, якість, звісно, страшна. Жахлива. От. Це вилки з китайського сайту продають, видно їх дешево. Копія, типу під Fox тридцять два. Вона працює просто на змазці, без, без мастила, без оливи. В штани оливу заливати не можна, вона просто побіжить знизу. Або її треба якось переробляти. Такі штани, щоб вилка працювала, треба обслуговувати кожні тридцять годин десь приблизно. От. І повітряну пружину також часто треба обслуговувати. Десь раз в п'ятдесят годин інтервал сервісний. Дешева вилка китайська, не рекомендую купувати такі на китайських сайтах.